Рік тисяча дев'ятсотий. Станіслав Крамштик. Фізика для початкової школи. Частина друга. Рівновага. Тримай палець горизонтально і поклади на нього впоперек олівець або невеличку дерев'яну паличку. Олівець сповзатиме з пальця, більш довгий кінець його нахилиться до землі, тому що він важчий за коротший кінець та містить у собі більше часточок деревини. Зрештою, олівець під дією притягання землі впаде. Якщо ж ти наполегливо пересуватимеш олівець на пальці в той чи інший бік, то в кінці кінців знайдеш таке положення, при якому олівець триматиметься на пальці, не нахиляючись ні праворуч, ні ліворуч. У цьому випадку його правий кінець важитиме стільки ж, скільки й лівий. Тоді кажуть, що обидві частини олівця взаємно врівноважуватимуть один одного. Він знаходиться в рівновазі. Утримувати олівець в рівновазі на пальці непросто, але ще важче це зробити на трикутній чи чотирикутній підставці, зверненій догори гострим краєм. Спробуй дослідити поведінку кулькової ручки на пальці, яка з одного кінця металева. Відміть для себе, чим її положення рівноваги відрізняється від положення рівноваги олівця. На довільній дерев'яній підставці закріпи дріт або шпильку. Такою підставкою може також добре служити звичайна парафінова свічка з втикнутою в неї паличкою-зубочисткою з злегка надломаним вістрям. Виріж з паперу, а ще краще з прозорого або напівпрозорого пластику листочки різної форми – чотирикутної, круглої, трикутної тощо. Ці листочки почергово поклади на вістря. Обережно пересуваючи їх у різні боки, ти обов'язково знайдеш таку точку підпори, або, як ми називатимемо, точку опори, коли листочок триматиметься на вістрі і не падатиме.
До прикладу, у чотирикутному листочку, який ще називають прямокутником або за рівності усіх сторін квадратом, ця точка перебуватиме всередині, тобто там, де перетинаються лінії, що з'єднують два протилежні кути. Ці лінії називаються діагоналями чотирикутника. У круглому листочку точка опори буде знаходитися також всередині, в місці перетину ліній, що з'єднують дві протилежні точки кола. Ці лінії ми будемо називати діаметрами кола. Спробуй відшукати таку ж саму точку опори для трикутного листочка, щоб він теж знаходився в рівновазі на вістрі і не падав. Це буде непросто. Але в кінці кінців ти виявиш, що точка опори трикутного листочка розташована не всередині, а вдвічі ближче до його сторін, ніж до протилежної вершини в точці перетину ліній, які називаються медіанами. Медіана – це лінія, що з'єднує вершину трикутника з серединою протилежної до нього сторони. При такому положенні у всіх трьох випадках листочки будуть перебувати в рівновазі, тому що частини їх, що лежать по один і інший бік точки опори, є однакової ваги і взаємно один одного врівноважують. В цьому випадку ми говоримо, що ці листочки спираються на вістря всією своєю вагою в точці, яка є центром їх тяжіння. Отже, в даному випадку ми, сумістивши центр тяжіння з точкою опори тіла, коли воно знаходилося в стані рівноваги, знайшли місце розташування цього центру тяжіння. У олівці центр тяжіння лежить посередині його довжини, а в кульковій ручці ближче до її металевої частини, яка важча. Ми переконалися, що тіло знаходиться в рівновазі тільки тоді, коли воно підперте в центрі тяжіння. Поклади на стіл книжку або лінійку одним кінцем, а інший кінець нехай при цьому провисає. Лінійка лежатиме на столі, але щойно ти висунеш її далі, вона впаде на долівку. Спробуй дати відповідь, чому так сталося, та що, на твою думку, трапиться, коли центр тяжіння лінійки припаде саме на край столу.
Розглянемо звичайний стіл з чотирма ніжками. Звичайно, стіл може стояти і на одній ніжці, якщо його центр тяжіння буде розташований саме над основою цієї ніжки. Проте все ж він значно краще стоятиме на чотирьох. У випадку однієї ніжки навіть при незначному нахилі центр тяжіння столу вже не перебуватиме над точкою опори, що співпадає з основою ніжки, і стіл легко перекидається. У випадку чотирьох ніжок основа більша, тому що містить у собі весь простір між усіма чотирма ніжками. Тому, якщо і нахилити трохи стіл, то все ж таки його центр тяжіння не вийде за межі цього простору, і столик без жодних зусиль повернеться в своє попереднє стійке положення. Втім, для одноногих столів можна вигадати різні способи штучно збільшити площу основи, щоб запобігти їх перекиданню. Один з них показано на екрані. Взагалі кажучи, тіло стоїть тим краще, стійкіше і, відповідно, тим важче його перекинути, чим більшою є його основа. Книжка, яка стоїть вертикально, легко падає. Зовсім інша справа, якщо вона спирається своєю широкою поверхнею, тоді вона лежить стійко. Спробуй утримувати на долоні ціпок або палицю у вертикальному положенні. Палиця, хоч підперта в одній точці, тим не менше може перебувати в рівновазі достатньо довго, якщо тільки центр тяжіння її лежатиме саме над цією точкою. Якщо ти помітиш, що палиця нахиляється праворуч, то повинен і руку швидко посунути праворуч, щоб точка опори знову опинилася під центром тяжіння палиці. Людина, як і кожне тіло, підкоряється земному тяжінню. Коли вона стоїть, то центр тяжіння її тіла знаходиться між ступнями на деякій висоті над землею. Подумай, чому на двох ногах ми стоїмо стійкіше, ніж на одній?
Коли ми ходимо, то центр тяжіння нашого тіла теж рухається разом з нами, але при цьому ще й гуляє зі сторони в сторону, переміщується з однієї ноги на іншу. Коли ми несемо на плечах якийсь вантаж, то наше тіло і вантаж утворюють нове важче тіло. Але основа цього сукупного нового тіла продовжує залишатися між ступнями. При цьому спільний центр тяжіння людського тіла та вантажу зміщується відносно місця розташування центру тяжіння людського тіла без вантажу назад. Тому ми повинні нахилитися вперед. Спробуй дати відповідь на питання, чому саме вперед? Людина, яка несе вантаж у правій руці, нахиляється ліворуч, а якщо у лівій руці, то праворуч. Подумай, навіщо. Далі буде. Фізика, рік тисяча дев'ятсотий. Частина третя. Рівновага тіл, підпертих та підвішених.